двадцять сьомого жовтня працівники комунального підприємства «Уманьводоканал» працювали одразу в кількох районах міста. Зокрема, одна бригада ліквідовувала порив по вулиці Комарова.
Бригада номер три ка пе «Уманьводоканал» проводить роботи по ремонту водопровода до двохетажного доміка. Вчора була перекрита подача води, значить, і обнаружена утечка, перекрита подача води. Сьогодні производимо ремонт водопроводу. О, я думаю, часа через два-три ми відремонтуємо трубу і пустимо водо, відновимо водопостачання. Крім того, ми проводимо роботи по ремонту водопровідних колонок. Водопровідних колонок. На вулиці Шевченка проводились роботи, там відремонтована водорозбірна колонка. Значить, на вулиці Ліваневського, вулиця Ліваневського, переулок Ліваневського відремонтована водопровідна колонка. І сьогодні зранку, значить, перекрили подачу води на частний будинок по вулиці Папаніна. Там у них утечка на частному будинку. Це вони будуть самі ремонтувати, ми тільки перекрили воду і все на цьому.
Окрім того, сьогодні одразу на кількох вулицях міста було відсутнє водопостачання. Це Івана Гонти, Більшовицька, Ліванєвського, Івана Богуна та Чехова.
Установка лічильника на бувшому маслозаводі. Той район, район Богуна, Гонти, Чехова, перекрита подача води до десь чотирнадцяти, до чотирнадцяти п'ятнадцяти нуль нуль. Ми зараз лічильники всі виносимо за територію, за територію, іменно на місце врізки, щоб не було там краж води, там все. Значить, для того, щоб, ну, знімати показники води, там, скільки там бере організація води. Всі лічильники на сьогоднішній день ми переносимо на, за територію об'єкта.
А двадцять восьмого жовтня слід готуватись до відсутності води мешканцям Смідовича та кількох ближніх вулиць.
Спланувати, допустимо, порив водопровода ми не можемо. Він може в будь-яку минуту десь порвати в якомусь місці. Ну, завтра ми плануємо вулицю, відключати вулицю Смідовича. Вулиця Смідовича. Там є порив водопровода учасника. Ну і немає крана, щоб перекрити до нього. Значить, ми будемо, поможемо встановити той кран, і вони будуть ремонтувати в себе там на подвір'ї водопровід цей.
Разом з тим адміністрація Уманьводоканалу звертається до уманчан з проханням вчасно розраховуватись за спожиту воду.